Друзі, всім привіт! Я не здаюсь, вирішив зробити ще один варіант керамічного обігрівача, точніше обігрівача з керамічної плитки. Минулого разу я робив з кабеля вісім метрів, здається, там відрізав одним шматком. Гріє він так собі, чесно кажучи. Тому я замовив у китайців ось кабель цього разу п'ятнадцять метрів, розріжу його навпіл, буде два шматки по сім з половиною метрів. Плиточку купив я, це був вітринний зразок, за сто гривень вона мені обійшлася, кабель, до речі, сто п'ятдесят сім. Ну а реле, кабель, кріплення, це все я познімав з минулого експонату. І зараз піду ще наріжу профіль. Буду також робити, як і в попередньому варіанті. Так що розмічаю плитку, приклеюю кабель, працюю. І так, кабель приклеєний, година часу на це все в мене пішла. Робив я інтервал по два з половиною сантиметри, наче як порахував, все должно поміститись, але трошечки не помістилось так, як мені хотілося. Ну, нічого страшного, так його це все розключу. І потім зверху все це закидаю сумішшю.
І так, обігрівач в мене вже працює декілька днів. Трошечки я його потестив. Що я можу розповісти тепер? Із позитивного. Так, цей обігрівач має право на життя. Ну, принаймні, я для себе так вирішив, тому що після першої спроби з обігрівачем я якось так дуже скептично був налаштований до цього всього обігрівання. Тепер, так, невеличке якісь приміщення, гріти воно може. Якщо поставити його там, наприклад, в ванній кімнаті невеликій, то буде підтримувати воно температуру нормально. Але підтримувати не основний обігрів. Основним обігрівом це, я не знаю, дуже багато треба цих обігрівачів, мабуть, понатикувати по хаті, щоб воно гріло. І споживати воно буде, відповідно, теж немало. У мене він стоїть другий день в прихожій. Прихожа в мене з газоблоку, газоблок на ребро. Стоїть тут в мене вікно з однокамерним склопакетом. Не найтепліше, скажімо так. Плюс поряд тут двері вхідні. Постійно заходить свіже холодне повітря. Стеля недоутеплена. Ну, тому якби багато таких факторів, які впливають на те, що тут тепло просто не може бути поки що по замовчуванню. Але тим не менш з дванадцяти до п'ятнадцяти градусів воно температуру підняло і підтримувало от на протязі доби, скільки я не вимикав останню цей обігрівач. Тому, ну, непогано, я рахую, що це так. Споживає він триста шістдесят ват. Розігрівається на терморегуляторі, я виставив до п'ятдесяти градусів, потім він вимикається і на сорока п'яти, коли знизилась, знову вмикається. Сам терморегулятор я сховав за плиту.
Щоб воно не поверхню відслідковувало, а саме гаряче повітря вже розігріте, яке позаду проходить. І з того, що хотілося б ще змінити, це точно цю коробочку якусь недолугу, там де ці всі провода сховані і розключені, бо таке воно велике рогате якесь. І ребра я б хотів зробити все-таки більші, щоб це був профіль не ес де-шка двадцять сім на шістдесят, а ес ве, він, здається, там п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Якщо його поставити, думаю, буде набагато краще, поток повітря буде проходити більший і ефект буде кращий. Ну, це я так думаю, можливо, колись іще спробую та зроблю. Тому от якось так вийшло. Ви для себе там робіть свої якісь висновки, якщо ви хотіли, можливо, теж зробити такий обігрівач. А зараз дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, не ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь на мій канал та до побачення!